У Софійській школі стрибки у довжину і в висоту. А ями не було, не було й по програмі нічого. Зараз він не притопче тут 12 тонн, він його втопче зараз. А, ти знімай. Ще можна сказати, що після карантину ми возобновили тренування з волейболу. Значить, хотів би сказати слідуюче, що люди ходять, люди задоволені тренуваннями після робочого дня трудового приходять, знімають з себе, як той казав, <clears throat> нагрузку, розряджаються емоційно і фізично. Хотів би сказати слідуюче, підготовка до районних змагань триває. Ну, хотів би додати ще, що мало ходить людей. Хотів би, щоб ходили організації такі, як райвідділ наш, міліція, значить, підключалася, їх була дуже добра команда, вони були другі в районі. Ну, а зараз, на жаль, не ходять вони щось, треба буде це питання передивитися. Така організація, як лікарня, була б непогана в їх команда. Жінки ходять, теж команда була б районна. Хотілося б, щоб був вибір з командами, щоб виїжджали на виїзди, ми грали районною командою. Для цього є все, тепло в залі, чисто, є м'ячі, форма є, все для тренувань є в нас. Єдине бажання і менше, як той казав, посіщали б ці бари і вели здоровий образ життя. Значить, скажу слідуюче. Дуже хорошо було б, якби керівники району і, значить, і директори всіх організацій приймали участь у цих тренуваннях і змаганнях, так як це все йде з голови. Яке начальство, таке і підлеглі. Якщо люди здорові, вони будуть працювати, слідкувати над собою і подавати приклад всім для робочих, для дітей. І був би добрий результат.
За цей рік, значить, на території дитячо-юнацької спортивної школи зроблено дуже багато. Значить, зроблена роздівалка для дітей, поставлені душові зроблені, поставлений насос, проведена вода на територію проточна. Значить, частково робиться футбольне поле. За футбольним полем планується два майданчики, щоб <clears throat> поберегти Поле. Значить, ремонти у залі важкої атлетики зроблені, все зроблено своїми силами. Зроблено право власності на споруди. Планується при наявності коштів у бюджеті, значить, планується
Індивідуальне поле.
індивідуальне опалення, якщо, ну, там по проекту, якщо виграємо проект, і право власності на землю планується зробити при наявності коштів.
Пісок це даже хорошо. Землею пісок перемішується, це хорошо, влагу буде держати.